Ранок почався з кави і смерті. Можливо, якби не було кави, то нічого поганого би не сталося. Але кава була. Я приготувала її власноруч, у кав'ярні, де працюю баристою. Заварювала з любов'ю, насолоджувалася ароматом і прикрасила сердечком на молочній пінці. Для чоловіка, з яким щойно провела незабутню першу ніч. Ми познайомилися тут, у кав'ярні під назвою «Близнюки». Ерік був нашим постійним відвідувачем, любив працювати за філіжанкою кави. Знаменитий Ерік Дюпе, 30-річний фотограф, за чиї роботи билися світові ЗМІ. Він обожнював саме мою каву, і цього ранку я хотіла принести її Еріку прямо у ліжко. У кав'ярні було порожньо. Моя напарниця Фріда запізнювалась. Не було й Дерека, нашого прибиральника. Ця парочка крутила роман, але останнім часом Фріда, здавалось, уникала бойфренда. Нарешті на вході задзеленчали дзвіночки. Похитуючись, до приміщення ввалився Дерек і витріщався на мене затуманеними очима. Було враження, наче він не спав усю ніч. Я не мала часу на балачки, тож повідомила, що беру відгул, і вискочила на двір. Я не відчувала землі під ногами протягом усього кварталу, що вів додому Еріка. Здавалось, могла злетіти навіть на 15-й поверх, на якому він мешкав. Але потреба в цьому відпала, щойно я підійшла до будинку. Там зібрався натовп із поліцейських та перехожих, які щось знімали на телефони. Я впритул підійшла до жовтої стрічки, якою поліція відгородила шматок простору. У центрі, на тротуарі, лежало тіло Еріка. Я впізнала не так його, як халат із зображенням крил на спині, у який він був одягнений. Стакан вислизнув з моїх рук. Запахло клятою кавою. У голові паморочилося, в горлі запекло від нудоти. Хтось різко схопив мене за руку і висмикнув із натовпу. Це була Фріда. Її вуста рухалися, але я не розуміла жодного слова. Вона вмила мене водою з пляшки і попід руку повела до кав'ярні. Аби прийти до тями, знадобилося кілька годин. Я ридала у Дерека на плечі, і він схлипував разом зі мною. Цей кремезний чоловік, якому стукнуло вже 35, у душі залишався вразливою дитиною. Фріда обслуговувала поодиноких клієнтів і єдина зберігала спокій, допоки у кав'ярню не завітала поліція. Молода слідча поставила Фріді кілька питань про Еріка, а потім показала два знімки з відеокамери поблизу його будинку. Один було зроблено кілька днів тому, а другий – напередодні ввечері. На них сусіди нібито впізнали Еріка та баристу з кав'ярні «Близнюки». Фріда нервово забарабанила пальцями по стійці, але заперечила – на знімках не вона.
Я вклинилася в розмову і зізналася, що це я була з Еріком від учора і до ранку. На фото також я, принаймні на одному. Але про це уточнення я змовчала. Поліціянтка окинула поглядом мене і Фріду. Ми мали однакові зачіски, колір волосся, одяг. Цього вимагав наш дрес-код, тому нас часто плутали, наче справжніх близнючок. Я не знала, чим допомогти поліції. У поведінці Еріка не було нічого дивного. Під час нашого побачення він ні з ким іншим не спілкувався, зустрічей не планував. Слідча запитала, яким був настрій Еріка, коли я пішла. І я заклякла. Це вона натякає, що побачення зі мною було настільки жахливим, що чоловіку захотілося вистрибнути з 15-го поверху. Я уявила заголовки в жовтій пресі поряд зі своїм фото. Поліціянтка пояснила, у квартирі не знайшли слідів боротьби чи пограбування, тому версія наявності психічних проблем у потерпілого також перевіряється. Перш ніж піти, слідча переглянула камери, щоб зафіксувати час, коли я була у кав'ярні, і залишила свою візитівку, на випадок, якщо я щось згадаю. У кав'ярні від мене не було жодної користі. Від аромату кави мене нудило, тож я пішла додому. Спробувала розібратися з тим, що сталося. Один за одним я прокручувала в голові спогади, але ні за що не могла зачепитися. Тоді зосередилася на Фріді. Чому подруга не зізналася, що на одному зі знімків, зробленому кілька днів тому, була вона? Чи не було і в неї роману з Еріком? Можливо, саме тому й погіршилися її стосунки з Дереком. І друге питання. Чому Фріда була на місці трагедії? Адже вона жила в іншій частині міста. Я зателефонувала, щоб вияснити це якнайшвидше. Перш ніж відповісти, Фріда попросила зачекати, поки вона знайде місце, де її ніхто не чутиме, а потім зізналася. Вона вагітна кілька тижнів. Ні, не від Еріка. Як я могла взагалі таке припустити? Дитина Дерека, але він ще нічого не знає. Фріда сумнівалася, чи залишати маля, і поки роздумувала, поставила стосунки з Дереком на паузу. Кілька днів тому вона зустрічалася з Еріком, щоб позичити гроші на аборт. Ось чому вона є на одному з фото. Але зрештою вирішила народжувати. Тому сьогодні йшла до Еріка, щоб повернути гроші. Але побачила біля будинку те саме, що і я. Розповідь Фріди видалася мені щирою. Наступного дня у кав'ярні подруга повідомила чудову новину. Після розмови зі мною вона розказала про вагітність Дереку. А ввечері він влаштував побачення і зробив їй пропозицію. Я зраділа й обійняла подругу, аж раптом відчула від неї аромат, від якого тілом пробіг холод. Такі ж парфуми із кавовими нотками були і в Еріка.
Я відсторонилася від Фріди і похвалила аромат. Вона усміхнулася і пообіцяла переказати комплімент Дереку. Адже це його нові парфуми. Я здивувалася. Речі, які міг придбати собі успішний фотограф, навряд чи були по кишені прибиральнику. Щоправда, в Дерека міг бути не оригінал, а дешева копія. Я подзвонила слідчій і попросила її разом зі мною оглянути квартиру Еріка. Перш за все, я шукала парфуми, аромат яких так добре запам'ятала. Але на полиці, де я бачила їх востаннє, було порожньо. Ще одна річ, яка зникла з полиці – дерев'яний літачок ручної роботи. Ерік сказав, що це єдине, що залишилося в нього від батьків. Поліціянтка нахмурилася і відкрила теку з документами. Згідно з ними, батьки фотографа були живі, здорові та мали чудові стосунки із сином. Чи могла я неправильно зрозуміти Еріка? Напевно, могла. Але про всяк випадок підгледіла нотатки слідчої і запам'ятала адресу Ерікових батьків. Я не була певна, що вони спілкуватимуться зі мною, але варто було спробувати. Містер і місіс Дюпе жили у передмісті неподалік, у затишному двоповерховому будинку. Мені пощастило, коли я приїхала, вони були вдома. Почувши, що я подруга Еріка, запросили мене увійти. Ми кілька годин говорили про їхнього сина, перш ніж я наважилася запитати про іграшковий літак. Батьки Еріка обмінялися поглядами і кивнули один одному, ніби погоджуючись на щось. А потім довірили мені велику сімейну таємницю, про яку не розказували нікому, окрім сина. Ерік був усиновленим. Подружжя Дюпе познайомилося з ним, коли хлопчику було 3 роки. У дитячому будинку в одному далекому європейському містечку, про яке я ніколи й не чула. Його мати померла під час пологів. Невдовзі загинув і батько, залишивши синові лише власноруч змайстрований літачок. Ерік знав про це, тому беріг іграшку і вірив, що вона приносить йому удачу. Колись давно в одному інтерв'ю Ерік розповідав про свій талісман і навіть дозволив виданню розмістити фото літачка. А що як до смерті Еріка міг прикласти руку, скажімо, схиблений на ньому фанат? Тоді крадіжку іграшки, напевно, можна було б пояснити. З такою думкою я повернулася додому і лягла спати. Наступного дня, зайшовши до кав'ярні, я ледь не оніміла від побаченого. На стінах були розвішані копії останніх робіт Еріка. Фріда зізналася, що зробила їх на гроші, які не встигла йому повернути. Виявляється, відколи він став нашим клієнтом, вона цікавилася його творчістю, мала кілька журналів із його фотографіями і навіть просила Еріка ставити у них автографи. Декорувати інтер'єр чужими роботами без дозволу власника, мабуть, не можна? Та я молилася, що це був єдиний злочин Фріди. Чи могла вона зіштовхнути Еріка з балкону через одержимість ним? Або через небажання повертати борг?
Хоча в цьому випадку вона навряд чи витрачала б гроші на галерею пам'яті про свою жертву, хіба що з почуття провини. Повз мене пройшов Дерек, і я знову вловила аромат знайомих парфумів. Віднедавна щось у ньому змінилося. Хода стала впевненішою, плечі розправилися. Напевно, новина про майбутнє батьківство так вплинула. Він наче розправив крила. Думка про крила викликала спогад про розпластане на тротуарі тіло Еріка з крилами на спині. А що як Дерек, знаючи про захоплення Фріди, приревнував її до нього, а вбивши фотографа, поцупив його парфуми, щоб стати схожим на нього в очах коханої. Але навіщо йому літачок? Я зачинилася у роздягальні і заходилася перевіряти сумки колег. Спершу обшукала рюкзак Дерека і натрапила на його паспорт. Погляд пробігся по імені, даті народження і прикипів до місця народження. Неймовірно, але це було саме те далеке європейське містечко, в якому подружжя Дюпе всиновила Еріка. Сумка Фріди здивувала не менше. У ній лежав той самий маленький дерев'яний літачок. Усередині мене закипала лють. Я жадала привселюдного зізнання. Повернувшись до головної зали кав'ярні, я вилізла на стіл, підняла догори в одній руці дерев'яний літачок, а в іншій запальничку і гукнула Фріду й Дерека. Відвідувачі у передчутті вірусного контенту увімкнули на телефонах камери. Напевно, я виглядала божевільною, бо Фріда схопила телефон і викликала швидку. Дерек же хижо сунув до мене і вимагав віддати літак. Я відкинула кришку запальнички і піднесла вогник до іграшки. В його очах промайнув страх. Губи задрижали, як у дитини, в якої відібрали найжаданіше. А потім він заговорив про те, як ненавидів Еріка усе життя, бо він убив їхню матір, коли та його народжувала, бо покинув його, свого старшого п'ятирічного братика, у дитячому будинку самого, бо забрав його, Дерека, літачок, коли від'їжджав у інше життя з новими батьками, бо не шукав його, коли став дорослим. Це він, Дерек, знайшов його, натрапивши на інтерв'ю з фотографією літачка. А тоді заради брата переїхав сюди і влаштувався у кав'ярню, де той бував. Якось наважився навіть заговорити до нього, але Ерік відмахувався, наче від нав'язливого фаната. Дерек ненавидів його за успіх, гроші, популярність серед жінок, за те, що Фріда ним захоплювалася. Він ревнував її, підозрював у зраді, а напередодні трагедії побачив, як Ерік веде дівчину до себе додому.
Було темно, і Дерек сприйняв мене за Фріду. Чатував під будинком усю ніч, а коли я пішла по каву, кинувся до квартири. Двері я не замкнула, тож він легко опинився всередині. Витяг сонного брата на балкон і скинув з 15-го поверху. Навів порядок, витер відбитки і встиг втекти ще до приїзду поліції. Дерек благав мене не спалювати літачок, бо вже подарував його своєму майбутньому малюку. Коли він завершив сповідь, до кав'ярні вже прибули поліція та лікарі. Я віддала літачок Фріді. Якщо дитина народиться, це буде єдина річ, яка залишиться в неї від батька. Я щиро сподіваюся, що малюк не повторить його долю, що материнська любов захистить його від ненависті, заздрості і жорстокості. Так мало і водночас багато для того, щоб вирости щасливим і здатним на любов та прощення.